Вітаю, друзі! З вами Галина Олексіївна. Давайте сьогодні розглянемо тему квадратне рівняння і навчимося розв'язувати ці квадратні рівняння за дискримінантом. Розглянемо цікавий метод перекидання коефіцієнта, згадаємо, що ж таке теорема Вієта і як її використовувати для розв'язування рівнянь, а також розглянемо з вами неповні квадратні рівняння. Отож, квадратним рівнянням називають рівняння виду ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю, де х змінна, а, b і c деякі відомі числа, до того ж а не дорівнює нулю. Наприклад, квадратними рівняннями будуть такі рівняння: три ікс квадрат мінус два ікс плюс один дорівнює нулю, х квадрат дорівнює п'яти, х квадрат мінус два ікс дорівнює нулю. Зазвичай рівняння квадратні розв'язують за допомогою дискримінанта, тобто обчислюють вираз b квадрат мінус чотири а c. А далі, якщо дискримінант додатнє число, то рівняння має два корені, х перше і друге дорівнює мінус b плюс мінус корінь із дискримінанта, що ділиться на два а. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то х дорівнює мінус b, що ділиться на два а, тобто ми маємо один корінь. Ну і якщо дискримінант від'ємний, то рівняння коренів не має. Розв'яжемо ось таке квадратне рівняння. Запишемо собі, що коефіцієнт а тут дорівнює чотирьом, коефіцієнт b дорівнює мінус шести і коефіцієнт c дорівнює двом. Обчислимо дискримінант за формулою b квадрат мінус чотири а c. І одержимо мінус шість до квадрату, мінус чотири, що множиться на чотири і на два, і це буде дорівнювати тридцять шість мінус чотири на чотири помножити буде шістнадцять, помножити на два – тридцять два, і дорівнює чотирьом. Тоді за формулою знайдемо х перше та друге, тобто мінус b плюс мінус корінь із дискримінанта, що ділиться на два а. Ну і це дорівнює. Мінус b, ми вже запишемо, що це буде шість, плюс мінус корінь із чотирьох поділити на два, що множиться на чотири. Або це буде дорівнювати, давайте я перенесу, шість плюс мінус два поділити на вісім. Отож, х перше у нас буде дорівнювати шість плюс два поділити на вісім, це буде вісім поділити на вісім, і це буде один, а х друге буде дорівнювати шість мінус два поділити на вісім, шість мінус два це буде чотири, чотири восьмих скоротимо на чотири, і це буде мати одну другу. Ну і можемо записати відповідь один і одна друга. Ось ми розв'язали квадратне рівняння, використовуючи формулу коренів квадратного рівняння. А далі завдання Б спробуйте розв'язати самостійно, зупиніть відео, подивіться, чи все у вас добре вийшло, а тоді звіртеся зі мною. Отож, розв'язок нашого другого квадратного рівняння одна друга і три. Йдемо далі. Ось таке квадратне рівняння було на національному мультипредметному тесті. Ми бачимо тут модуль, тобто х квадрат мінус шість х по модулю дорівнює дев'яти. Але нам не просто треба розв'язати це квадратне рівняння, а знайти корінь, який належить проміжку від мінус двох, не включаючи, до одного включаючи. І так зрозуміло, що спершу треба розкрити модуль, і ми це зробимо. Тобто х квадрат мінус шість х дорівнює дев'яти, або х квадрат мінус шість х дорівнює мінус дев'яти. Ну і оскільки це квадратне рівняння, ми число дев'ять перенесемо вліво і одержимо ось таких два квадратних рівняння. Давайте розв'яжемо перше. А дорівнює одному, Б дорівнює мінус шести, С дорівнює мінус дев'яти. Обчислимо швиденько дискримінант, і значення нашого дискримінанта буде сімдесят два. Ну і тепер обчислимо х перше за формулою, мінус b плюс корінь з дискримінанта, що ділиться на два а, підкладаємо відповідно значення. Корінь із сімдесяти двох можна добути число, записати сімдесят два у вигляді добутку, тридцять шість, що множиться на два, і тридцять шість винести з-під знака кореня, це буде шість. Ну, корінь з двох залишається. Або поділимо почленно на два і одержимо три плюс три корінь з двох. І вже х друге можна зразу записати, це буде три мінус три корінь з двох. А тепер дивимося на наше друге рівняння і помічаємо, що це є формула скороченого множення. Тобто ми можемо записати як х мінус три до квадрату, що дорівнює нулю. Ну і воно легко розв'язується, адже х мінус три дорівнює нулю і х дорівнює трьом. Маємо три корені.
Але нам треба указати корінь, який належить проміжку від мінус двох, не включаючи, до одного. Зрозуміло, що перший корінь не входить в даний проміжок, тому що тут явно значення більше шести. Далі, другий корінь. Розуміємо, що ну, два – це приблизно одна ціла чотири десятих, три помножити на одну цілу чотири десятих – це буде мінус чотири цілих дві десятих, тобто ось якраз цей корінь входитиме у наш проміжок. Ну і, звичайно, можна вже на третій корінь не звертати увагу, але давайте перевіримо. Тут число три, звичайно, що цей корінь також не входить у наш проміжок. Отже, у відповідь ми пишемо відповідь А, обводимо відповідь А. Йдемо далі. Розв'яжемо ось таке ще квадратне рівняння, поки що використовуючи дискримінант. Отож, а дорівнює мінус одному, b дорівнює мінус двом, с дорівнює вісьми. Обчислили дискримінант, він дорівнює тридцяти шести, і обчислимо корені. Бачимо, х перше дорівнює двом, х друге дорівнює мінус чотирьом. І запишемо відповідь. Тут нічого складного, просто ми технічно, гарно розв'язали наше квадратне рівняння. Запам'ятайте це квадратне рівняння, я сьогодні його буду згадувати ще раз. А тепер давайте поговоримо про так зване зведене квадратне рівняння. Рівняння типу х квадрат плюс px плюс q дорівнює нулю буде зведеним. Тобто це таке рівняння, в якому перший ось цей коефіцієнт дорівнює одиниці. І для такого квадратного рівняння ми можемо сформулювати теорему Вієта. Якщо зведене квадратне рівняння х квадрат плюс px плюс q дорівнює нулю має два корені, то їх сума дорівнює другому коефіцієнту рівняння, взятому з протилежним знаком, а добуток вільному члену. Ну і, звичайно, правильною буде обернена теорема. Якщо деякі числа ікс один і ікс два такі, що їх сума дорівнює мінус p, а добуток дорівнює q, то ці числа є коренями рівняння х квадрат плюс px плюс q дорівнює нулю. Ну, щоб вам було краще зрозуміло, я це записала у вигляді такої таблички. Отож, ми бачимо зведене квадратне рівняння і е, сума коренів квадратного рівняння буде мінус p, зверніть увагу, що тут міняється знак, а добуток буде дорівнювати q, знак тут залишається. Звичайно, для повного квадратного рівняння ми також можемо застосувати теорему оцю Вієта, але спершу треба це рівняння записати, помножити на одиницю, що ділиться на а, і записати в такому вигляді х квадрат плюс, далі будемо мати b, що ділиться на ах, плюс c, що ділиться на а, дорівнює нулю. Ну і зрозуміло, що тепер сума коренів квадратного рівняння буде мінус b, що ділиться на а, а добуток, відповідно, c, що ділиться на а. Ну а тепер давайте застосуємо цю, ці знання і розв'яжемо ось таке квадратне рівняння. Перенесемо ліву його частину вправо, тобто будемо мати х квадрат мінус десять, мінус п'ять ікс мінус чотирнадцять дорівнює нулю. Ну і зведемо подібні доданки, тобто одержимо таке квадратне рівняння х квадрат мінус п'ять ікс мінус десять і мінус чотирнадцять, це буде мінус двадцять чотири, дорівнює нулю. І не будемо шукати дискримінант, а застосуємо теорему, обернену до теореми Вієта. І бачимо, що добуток наших коренів має дорівнювати числу мінус двадцять чотири. Ну і шукаємо, відповідно, пари таких чисел. Що це може бути? Це може бути, по-перше, числа, наприклад, мінус чотири і шість, або навпаки чотири мінус шість. Далі, це може бути мінус три і вісім, або вісім і мінус вісім і три. Ну і якщо ми глянемо на відповіді, очевидно, не будемо більше шукати пар, адже ще може бути один мінус один – двадцять чотири, один мінус двадцять чотири. Бачимо, що тут вже є от вісім, три, так? Тому давайте будемо міркувати. Значить, якщо в нас добуток мінус двадцять чотири, це може бути одна із ось цих двох пар. Але в сумі має бути п'ять, не мінус п'ять, а п'ять. І бачимо, що такий результат буде, якщо в нас будуть корені мінус три і вісім, адже мінус три плюс вісім буде дорівнювати п'яти. Отож, правильною відповіддю буде відповідь В. Далі, а ось тут е, ми вже розв'язували з вами сьогодні таке квадратне рівняння, знайшли два корені. Але його можна було розв'язати набагато швидше. Якщо ми домножимо на мінус один, ми одержимо зведене квадратне рівняння х квадрат плюс два ікс мінус вісім, і це дорівнює нулю. Ну і зрозуміло, що можна застосувати теорему обернену до теореми Вієта, і добуток коренів мінус вісім – це якраз буде два і мінус чотири. І ми зразу можемо записати х перше дорівнює два, х друге дорівнює мінус чотирьом. Ну, звичайно, зважаючи на те, що в сумі два і мінус чотири дадуть нам число мінус два, тобто протилежне до двійки.
Йдемо далі. Розв'яжіть рівняння. Ну, давайте ще як потренуємося розв'язувати рівняння з допомогою теореми, оберненої до теореми Вієта. І так, добуток в нас п'ятнадцять, отже, це можуть бути числа, розуміємо, три і п'ять, або мінус три і мінус п'ять. Але оскільки в сумі має бути вісім, отож це будуть числа три і п'ять. Значить, правильною відповіддю буде відповідь А. Наступне рівняння х квадрат мінус чотири х плюс три дорівнює нулю. Отже, в добутку в нас три. Це можуть бути числа один і три або мінус три і мінус один, але в сумі має бути чотири. Отож, знову обираємо додатні числа, тобто правильною буде відповідь Б. Йдемо далі. Обчисліть добуток коренів рівняння, і не треба, звичайно, шукати корені, бо ми знаємо зразу, що добуток дорівнює ось цьому вільному члену, тобто мінус п'ятдесят п'ять. І зразу обираємо відповідь А. Обчисліть суму коренів рівняння. Ну і ми пам'ятаємо, не забули, що сума коренів цього квадратного рівняння дорівнює другому коефіцієнту, але взятому з протилежним знаком. Тобто правильна відповідь буде Б. Йдемо далі. Ну і ще, друзі, є так звані неповні квадратні рівняння. Що таке неповні квадратні рівняння? Дивіться, якщо в нас квадратне рівняння а х квадрат плюс бі х плюс c дорівнює нулю, може бути випадок, що b дорівнює нулю, тоді будемо мати квадратне рівняння такого виду а х квадрат плюс c дорівнює нулю, або може бути, що c дорівнює нулю. І тоді наше квадратне рівняння буде мати такий вигляд а х квадрат плюс бі х дорівнює нулю. Для розв'язання таких квадратних рівнянь не варто шукати дискримінант. Хочу пригадати вам, що такі квадратні рівняння ви розв'язували і раніше. Ну, наприклад, ось маємо завдання із ЗНО, чи так, як ми зараз кажемо, національного мультипредметного тесту. Ось таке рівняння чотири ікс квадрат дорівнює одному. Ну і звідси ми шукаємо х квадрат, це буде одна четверта. І розв'язок, але, будь ласка, будьте дуже уважні, буде такий. Ви зрозуміли, я, я записала два зразу розв'язки. Плюс і мінус корінь із одного, однієї четвертої. Тобто х перше в нас буде мінус одна друга, Або, ну, бачимо, що там такого запису немає, зрозуміло, що це буде мінус нуль цілих п'ять десятих. А х друге буде дорівнювати одній другій, або це буде нуль цілих п'ять десятих. І таким чином розв'язком буде D. Тобто ось маємо такий розв'язок. Хочу тут ще хвилиночку зупинитися, бо може трапитися така ситуація, що в нас рівняння х квадрат, наприклад, плюс там чотири дорівнює нулю. Ну і діти гарно розв'язують х квадрат дорівнює мінус чотири і далі розв'язують за схемою. Насправді таке рівняння коренів немає. Тобто розв'язком такого квадратного рівняння буде відповідь коренів немає. Чому? Тому що ніколи число до квадрату не може бути від'ємним числом. Розглянемо ще таке квадратне рівняння. Так, я тут записала трішечки недобре, давайте я вам випишу. Х квадрат дорівнює двадцяти п'яти ікс. Є. Це квадратне рівняння, коли це дорівнює нулю. Воно завжди має розв'язок. Ми переносимо все вліво, мінус двадцять п'ять ікс дорівнює нулю. Х виносимо за дужки, і в дужках маємо х мінус двадцять п'ять, і це дорівнює нулю. І зрозуміло, що таке квадратне рівняння буде мати два корені – нуль і х мінус двадцять п'ять дорівнює нулю, тобто х друге буде дорівнювати двадцяти п'яти. Обираємо правильну відповідь, це буде відповідь Б. Хочу застерегти, що інколи в такому квадратному рівнянні діти скорочують на х. Ми не маємо права скорочувати на х, тому що якщо х дорівнює нулю, це ж розв'язок, так? І тоді на нуль ділити не можна, і скорочувати на нуль не можна. І, звичайно, що помилково могли би одержати відповідь В. Але це буде неправильно, тому що все ж таки наше квадратне рівняння має два корені. Тепер розглянемо цікавий метод, називається перекидання коефіцієнта. В чому полягає цей метод? Якщо ми вже знаємо теорему Вієта і обернену теорему до теореми Вієта, і розуміємо, що рівняння матиме корені, коли дискримінант додатній, тобто, ну, напевно, слід прикинути, чи буде тут дискримінант додатнім, чи ні. От мінус шість до квадрату це буде там тридцять шість, далі мінус тридцять два, ага, все, корені є. Ну і в чому ж полягає цей метод перекидання? Ми чотири перекидаємо до двійки. І одержимо ось таке квадратне рівняння. Давайте я вже не буду писати х, а запишу так. T квадрат мінус шість ікс плюс вісім. Тобто я чотири множу на два. І це дорівнює нулю. Я одержала Зведене квадратне рівняння і застосую до нього теорему, обернену до теореми Вієта. Буду мати два корені. Давайте поміркуємо, у нас вже сьогодні було таке рівняння. Це можуть бути числа два і чотири. І справді в добутку будемо мати вісім, а в сумі шість. Тобто все правильно. Т перше два, Т друге дорівнює чотирьом. Ну, а як тепер знайти х? А х знайдемо, поділивши ось це, цей корінь на чотири, тобто на той коефіцієнт, який ми перекинули. Тобто х перше буде дорівнювати двом четвертим або одній другій, а х друге буде дорівнювати чотирьом четвертим або одному. Ось ми одержали корені, напевно, дещо швидше, ніж би ми просто шукали дискримінант і далі шукали корені, застосовуючи ось такий цікавий метод. А тепер спробуйте рівняння b розв'язати самостійно, застосовуючи метод перекидання коефіцієнта, і подивитися, чи вийде у вас правильний результат. А результатом такого рівняння мають бути такі числа: мінус одна третя та два. Ось такий цікавий метод інколи можна застосувати, розв'язуючи квадратні рівняння. Ну і на кінець, останнє сьогодні рівняння, яке ми розглянемо, це так зване біквадратне рівняння. Рівняння типу а х у четвертому мінус бе х квадрат плюс c дорівнює нулю. Тобто, коли в нас не х квадрат, а х у четвертому, і не х, а х квадрат. Як розв'язують таке біквадратне рівняння? Роблять заміну х квадрат дорівнює t, і тоді ми одержимо рівняння t квадрат мінус t мінус двадцять дорівнює нулю. Звичайно, це квадратне рівняння можна розв'язати, застосовуючи теорему обернену до теореми Вієта. І ми одержимо два корені – мінус чотири та п'ять. Х квадрат не дорівнює мінус чотирьом. Звичайно, ми могли зразу ось тут накласти умову, що t так, не, не дорівнює, а більше рівне нуля. Отак можна було записати, або умову х квадрат дорівнює, не дорівнює мінус чотирьом. Ну і х квадрат дорівнює п'яти. Маємо, пригадуйте, неповне квадратне рівняння. Х перше друге дорівнює плюс-мінус корінь із п'яти. Отож, можна записати відповідь. Маємо два корені, мінус корінь з п'яти та корінь з п'яти. І так, друзі, ми з вами розглянули основні типи квадратних рівнянь. Ми розглянули формулу коренів квадратного рівняння, також теорему Вієта пригадали і обернену теорему до теореми Вієта, і розв'язали рівняння, використовуючи ці теореми. Ну і згадали, що таке біквадратне рівняння. А ще дізналися про цікавий метод, метод перекидання коефіцієнта. Друзі, якщо вам усе зрозуміло, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, хто ще не підписався, пишіть у коментарях, чи сподобалося вам пояснення, чи виникнули у вас відповідні запитання, я з радістю на всі запитання відповім. Ну, а я бажаю вам успіхів у вивченні математики, бажаю Україні тільки перемоги і миру. Друзі, тримаймося!